Жителі Миколаєва та зареєстровані внутрішньо переміщені особи, котрі були поранені під час обстрілів міста, зможуть отримати до десяти тисяч гривень компенсації на оздоровлення з міського бюджету. Як оформити фінансову допомогу, якщо ви постраждали від збройної агресії Російської Федерації, знає наш кореспондент Сергій Лисюк.
Підтримка постраждалих під час обстрілів мешканців Миколаєва – ініціатива міського голови. Грошова допомога буде виплачуватися миколаївцям з міського бюджету. Станом на дев'ятнадцяте вересня до Департаменту праці і соціального захисту населення міської ради із заявами про надання допомоги звернулися п'ятдесят чотири громадянина. Перші тридцять з них отримають кошти незабаром.
Для цього необхідно звернутися до будь-якого управління або відділення Департаменту соціального захисту в місті Миколаєві і надати паспорт, ідентифікаційний код, довідку, що проходило лікування внаслідок ракетного обстрілу, і банківський рахунок, на який буде перераховано кошти.
Надія Скопенко наголосила, що отримати вказану компенсацію можуть і сім'ї осіб, що загинули внаслідок обстрілів Миколаєва рашистськими військами. Розмір допомоги буде визначатися у кожному випадку окремо.
Це вирішується комісійно до десяти тисяч гривень. Розглядається ступень поранення і лікування, яке зазнала, ну, отримала людина.
Департамент соцзахисту ретельно відслідковує статистику постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації громадян.
У місті Миколаєві, за даними управління охорони здоров'я, понад сімсот осіб зазнало поранень від обстрілів, цивільних осіб, я нагадую ще раз. Осіб, які загинули внаслідок поранень, до ста п'ятдесяти осіб. Це все, да, з міського бюджету буде надаватись підтримка.
Заяви на отримання допомоги приймають у територіальних відділеннях Департаменту соцзахисту Миколаївської міської ради. Для отримання більш детальної інформації необхідно звернутися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.